6 серпня 2025 року нарвав персиків, сорт називається Сатурн. Вже в мене це дерево є давно, я вже, мабуть, про нього знімав колись відео. Але зазвичай їх щось було не дуже багато, і вони були такі дрібненькі дуже. А в цьому році от такий гарний розмір в них нарешті. Зазвичай вони трохи підгнивали, так і не часом і не трохи, але в цьому році отак якось вони, хоча йдуть майже кожен день дощі, <clears throat> збереглося їх, але там зверху були, їх важко було дістати, от я вже так виліз і обірвав. Так, зважимо. Отакі вони, такий розмір. При повному дозріванні стають такі темно-бордові. Єдине, що коли відривається, то так пошкоджується багато, особливо як їх там важко було достати, їх можна викручувати, тоді вони менш травмуються. Але якщо так високо десь рвати, то тут верх, ну, це таке для інжирних персиків є така проблемка. Що зважимо? Так, 90 грам. Тут є ще крупний. 102. Ну так, 90 до 100 грам в основному, плюс-мінус. Це вже таки рахується гарний розмір у них. Перед тим були дрібніші. 96. Так. Ну що, скуштуємо. Зараз знайду ось цей такий, мабуть, повністю стиглий. Ось який він гарного кольору такого вже. З зворотньої сторони вже не зелений. Спробуємо. Така м'якоть кремового кольору. Аж так починає вже така ставати, аж темніти вже сік на ній такий. Дуже смачний персик взагалі. Мені подобаються інжирні сорти, вони чисто солодкі, без кислинки. Кісточка відділяється в ньому. Ну, чистий цукор, солод. От кісточку одною рукою дістав.
Кісточка невеличка. Сік тече річкою. Шкірка, ну, відчувається, але така з'їдаєма, скажімо так. Що тут скажеш? Сорт дуже смачний, не знаю, звичайно, для наших умов трошки проблеми бувають, тому що може підгнивати, чомусь він був такий дрібнуватий минулі роки, але я так розумію, що так помічаю по багатьох персиках, нектаринах, що на молодих деревах плоди дрібні, а старше дерево і крупнішають, значно крупнішають. Минулі роки я цьому сорту не дуже приділяв увагу, тому що плоди були дрібні. І якось я навіть не помічав, коли вони там достигали. Але цей рік на розмір дуже так порадував. Гарний такий середній нормальний інжирний персик. О, який жук виліз. І якби просто йому, мабуть, треба трошки більше уваги приділяти, і буде гарний результат. Кому цікавий даний сорт, живці є в наявності. Звертайтеся. Дякую за увагу.